А ви маєте хорошу дешеву курточку? Якщо з такими питаннями до вас приходять ваші покупці, кажіть, що є. А де таке взяти? Беріть в нас. Є крута пропозиція по дешевим курточкам. Є окремо жіночі, окремо чоловічі та окремо міксовочка. Класні курточки в хорошому стані по сезону осінь плюс зима. І, до речі, всі недорогі. Я зараз показую саме жіночі курточки. Окремо жіночі. І, до речі, вони йдуть в зовсім невеличких мішочках. Ось таких 14, 15, 17 кілограмів. Бренди присутні, курточки чистенькі, гарненькі. Тепер дивимося, що нам показують чоловічій курточці. Чоловіча курточка має ще й класну чоловічу жилетку в наповненні. До речі, знаю, що всі шукають. А є суто чоловіча жилетка? А немає суто чоловічої, але суто чоловіча жилетка попадається в міксі суто чоловічих курточок. Тут класна штука в тому, що йдуть всі хороші ходові чоловічі розмірочки. Якщо тут попадається якась есочка, по-перше, її небагато, по-друге, це нормальна ходова чоловіча есочка, не дитяча. Ось такі чоловічі у нас курточки. Толкові, сучасні, гарненькі, хоч і дешеві. Ну і курточки мікс, чоловічі та жіночі в переміжку. Кому треба і такі, і такі, будь ласка. Є така окрема сортовочка, класна, дешева, міксована курточка, різні розміри, і чоловіча, і жіноча. Також гарненька, чистенька, актуальна, не зважаючи на те, що має дешеву ціну. Ось такого плану. Показала буквально по пару штучок з кожного мішочка. Жіноча, чоловіча та міксована. Кого зацікавила така дешева курточка, пишіть своїм менеджерам. Коди будуть на екрані кожного лоту. Якщо хочете побачити наповнення, що там в кожному мішочку попадається, без проблем ми робимо відеоогляди. Написали менеджеру і замовили. Якщо не маєте менеджера, просто пишете нам сюди в TikTok. В коментарі, в приват або за номером в шапці профілю.